Сільські громади Івано-Франківщини об'єднуються. Відбулися установчі збори обласного відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Ця організація діє вже 3 роки, однак на Прикарпатті вона досі була представлена лише 11 районними відділеннями. Тож з ініціативи обласної влади представники громад об'єдналися на рівні Івано-Франківщини.
Ми зацікавлені в тому, щоб асоціація була, тому що, по-перше, обласна рада прийняла для себе принциповий пріоритет розвитку місцевого самоврядування, як ви знаєте. От для цього розроблена програма розвитку місцевого самоврядування. Сільські селищні ради є головними суб'єктами реалізації проєктів органів місцевого самоврядування. І ми заінтересовані в тому, щоб була якась централізована структура, через яку ми працювали напряму.
Установче зібрання об'єднало всі районні відділення асоціації, а також низку сільрад. Загалом 36 війтів. Новий орган, впевнені вони, сприятиме обміну досвідом і гуртуватиме людей довкола вирішення спільних проблем. Нині їх у малих громад чимало. Серед актуальних питання бюджетного фінансування, утилізації відходів, співпраці з державними органами. Останній пункт, визнають сільські голови, є чи не найбільш проблемним.
Фактично це найнижчий рівень, куди можуть прийти всі контролюючі органи, всі управління і показати, що там десь щось недобре зроблено, там щось недобре зроблено. І ніхто не звертає на то увагу, що при 5 чи 7 чоловіках в сільських радах виконати такий великий об'єм робіт надзвичайно важко і складно. Без юристів, без спеціалістів, ті, що мали би десь консультувати і так далі, так як законодавство практично кожен раз міняється.
Установчі збори обласного відділення Асоціації сільських та селищних рад назвали делегатів від Прикарпаття на загальний республіканський з'їзд асоціації. Він має відбутися наприкінці квітня у Києві. Михайло Березень, Сергій Шваюк. Новини на вежі.